І так, коли вперше було застосовано сигнал СОС?
1909,
Винайдено перше пластикове вікно.
1954,
Фідель Кастро прийшов до влади на Кубі.
1959,
Проголошено незалежність В'єтнаму.
1939, а 45,
Запущено космічний телескоп Хаббл.
1900,
Було доведено велику теорему Ферма.
1995,
Відкриття протону.
1919,
Проголошення незалежність Замбії.
1964,
Перша людина на місяці.
1969,
Створення Національної баскетбольної асоціації.
1946,
Винайдено вуглецеві нанотрубки.
1991,
Зроблено клонування вівці Долі.
1996,
Перша церемонія нагородження кінопремії «Оскар».
1929,
Перший супутник зв'язку для GPS.
1974,
У Сахарі 30 хвилин йшов сніг.
1979,
Перший надзвуковий керований політ літаком.
1947,
Проголошено незалежність Боснії та Герцеговини.
1992,
Найбільший збій в історії інтернету.
1997,
Початок Другої світової війни.
1939,
Створено гру «Тетріс».
1984,
Пройшла церемонія відкриття Бранденбурзьких воріт у Берліні.
1989,
Засновано Всесвітню організацію охорони здоров'я.
1948,
Проголошено незалежність Еритреї.
1993,
Заснована компанія Google.
1998,
Створення військово-політичного союзу НАТО.
1948, 49, точніше.
Проголошення незалежність Палау.
1900
Палау. Там горить щось.
94,
94. Відкрито найбільшу у світі бактерію діаметром 0,75 мм.
1999,
І Гаваї набули статус території США.
1900.